Добрий вечір, дорогі друзі.
Привіт усім!
Привіт, привіт.
Привіт, добрячок.
А як твої справи, зайчику?
У мене все добре. Ось тільки з братиком посварився.
Посварився з братиком?
Так.
Ну, а чому, що ж у вас трапилося?
Мама сказала нам прибрати в своїй кімнаті.
Ну і що, це ж добра справа.
Ну от у нас і вийшло через це непорозуміння. Ми розділили усю роботу навпіл, і я вже зробив свою частину, коли брат прийшов зі школи.
Ну, от і молодець.
Я знаю.
Ну, а чому ж ти незадоволений тоді?
Але справа в тому, що він не встигав зробити свою частину роботи.
Ну, то й що?
І мама попросила мене йому допомогти.
Он воно що.
А я не захотів йому просто так допомагати.
А як це так не захотів? Просто так. А як же ж ти захотів допомагати?
А я сказав, якщо мама мені щось купить, от тоді я йому допоможу.
Ну, а ти що, не міг допомогти братику просто так?
Звісно ж, міг.
Ну, а чому ж тоді не допоміг?
Тому що коли я не встигаю, він мені не допомагає.
Ну, ясно. Ну, і що ж було далі?
А далі мені стало дуже сумно.
То чому це сумно?
Тому що мама не погодилася мені щось купити, якщо я йому допоможу.
Ну, можливо, в неї не було грошей.
Та ж ні, гроші були.
Ну, а в чому ж була причина?
Ну, я не знаю.
А мені здається, що я здогадуюся.
Про що ти здогадуєшся, добрячок?
А я здогадуюся, чому мама тобі нічого не купила, щоб ти допоміг своєму братику.
І чому ж?
Зайчику, дорогий мій друже, мама, напевно, хотіла навчити тебе, що не завжди за свої добрі справи потрібно чекати нагороду.
А чому би і ні?
Ти знаєш, ти мені своєю ситуацією нагадав одну історію.
Яку історію?
Історію про одних робітників.
Яких ще робітників?
То ти хочеш почути цю історію?
Так.
Ну, тоді слухай уважно. Ну і ви, малята, також слухайте уважно.
Я дуже уважний, добрячок.
Справа була така. Коли Ісус ходив зі своїми учнями, Ну, між ними виникла одного разу суперечка.
Хм, яка така суперечка?
А суперечка дуже схожа на вашу з братиком.
Правда?
Так, вони теж думали, яка ж нагорода чекає їх за те, що вони залишили все і пішли за Ісусом. Але Ісус, довідавшись про їхні думки, розповів їм таку історію.
Яку-яку? Ану мені розповідай.
Про одного господаря ця історія, якому потрібні були працівники.
А навіщо?
А у нього був дуже великий виноградник, величезне-величезне поле, на якому ріс виноград.
І що ж вони повинні були робити з тим виноградом?
А збирати виноград?
Он воно що?
Так, і ось господар винограднику вийшов рано-раненько на площу, де стояли люди, які очікували, щоб їх наняли на роботу. І він домовився з людьми, що заплатить їм по одному динарію за цілий день, і вони погодились.
Динарій?
Так, це така грошова одиниця, так би мовити, по одній монеті.
О, гарна ціна! Я би й теж за таку пішов працювати.
Ці люди теж пішли. Вони дуже добре працювали з самого ранку. Але господар зрозумів, що поле велике і йому потрібні ще робітники. І він знову пішов на площу, де стояли люди. Господар запропонував і їм роботу. І вони, звісно ж, погодилися.
А цей господар сказав, скільки він їм буде платити?
Цього разу ні. Він послав їх допомагати тим, хто вже працював у нього з самого ранку.
А як працювали ці люди?
Та вони теж дуже гарно працювали. Але знову господар подивився і вирішив, що їм потрібна допомога іще. І тому трохи пізніше, в цей же ж день, господар знову пішов на площу. І кожен раз він знаходив там людей, яким потрібна була робота.
Та скільки ж людей він найняв на роботу?
Багато, але це ще не все.
Ще не все?
І навіть вже до кінця дня господар знову пішов на ту площу і знову знайшов там іще людей, які потребували роботи.
Ого, скільки людей!
А коли закінчився день, господар заплатив усім робітникам однаково. І тим, що прийшли першими, і тим, що прийшли останніми.
Однаково?
Так.
І тоді перші почали обурюватися, що господар несправедливий, бо заплатив всім однаково. Адже останні працювали всього е, кілька годин, а вони весь день з самого ранку.
Так, я з ними погоджуюсь. А чому це вони так несправедливо отримали?
Тому що господар домовлявся з робітниками за один динарій в день, і вони ж погодились, так?
Так.
Тому він і заплатив їм ту суму, про яку вони домовилися.
Напевно, добрячок, господар просто проявив милість до останніх.
Так, адже вони теж добре працювали, і вони не були винні, що їх найняли майже в кінці дня. Так от, коли Ісус закінчив розповідати цю притчу, учні зрозуміли свою помилку.
Що вони зрозуміли, добрячок?
Що Ісус дасть нагороду всім своїм послідовникам однакову, незалежно від того, коли вони прийняли Його. Ісус хоче, щоб ми працювали для Нього заради любові, а не заради винагороди. І що б ми не робили, Ісус обов'язково оцінить нашу працю.
Ти знаєш, добрячок, я теж, мабуть, зробив помилку. Я схожий на тих працівників, які обурювалися, сварилися. А тепер я буду намагатися робити все як для Ісуса і не чекати винагороди.
Ну, зайчику, ти правильно кажеш. І якщо на цій землі ніхто не оцінить твоїх старань, то можеш бути впевнений, що Ісус, Він обов'язково оцінить твоє старання.
Хлопчики та дівчатка, допомагайте всім просто так і не чекайте за це винагороди.
Дорогі друзі, робіть добро, і воно обов'язково до вас повернеться.
Так, і ми бажаємо вам на добраніч.
Солодких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.